Компенсація за пошкоджене майно. Упродовж багатьох місяців юристи Криворізького центру безоплатної правової допомоги проводили роз'яснювальну роботу серед вимушених переселенців щодо фіксації пошкодженого внаслідок бойових дій майна. Ми не поспішали вживати слово «компенсація», адже розробленого законодавчого механізму не було. Нарешті прийнято відповідний закон, тож починаємо його аналізувати та роз'яснювати. При цьому відразу попереджаємо, прийняття закону ще не означає, що вже завтра усі, чиє житло пошкоджено або знищено, почнуть отримувати компенсацію. Але для цього потрібно вжити певні дії, обов'язкові в цій ситуації. Закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених агресією Російської Федерації проти України, та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, цей закон набрав чинності з 22 травня 2023 року. Окрім того, вже прийнято постанову Кабміну від 21 квітня 2023 року номер 381 про затвердження порядку надання компенсацій для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. З використанням електронної публічної послуги єВідновлення. Тож, нарешті, з'явились законодавчі підстави почати розмови про компенсацію за пошкоджене майно. За даними обласних військових адміністрацій, з 24 лютого 2022 року було зруйновано або пошкоджено майже 18,5 тисяч багатоповерхових житлових будинків та понад 142 тисячі приватних садиб. І при цьому ця кількість, ми розуміємо, постійно зростає. У першу чергу Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури планує сконцентруватися на відновленні житлових будинків, які мають незначні пошкодження. Для того, щоб це можна було зробити якнайшвидше, і запустили програму «єВідновлення». Подати заявку на допомогу можна в Дії в декілька кліків. Хто ж зможе отримувати компенсацію? Отримувачем компенсації є фізична особа, громадянин України, яка досягла 18-річного віку та є власником, співвласником пошкодженого об'єкта і право власності якої підтверджено. Така особа обов'язково має подати заяву засобами порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатка порталу «Дія». Хто зможе користуватись послугою? Усі громадяни України, чиє житло було пошкоджено внаслідок бойових дій і підлягає відновленню.
Це стосується квартир, приватних будинків та інших житлових приміщень. У разі смерті власника пошкодженого або знищеного майна до спадкоємця переходить право на отримання компенсації за пошкоджений знищений об'єкт нерухомого майна. Не допускається застосування привілеїв чи обмежень до осіб за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мови або за іншими ознаками. При цьому законодавець надав пріоритет в отриманні компенсації за пошкоджене чи знищене житло таким категоріям, як учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни, члени сімей загиблих, мобілізовані, багатодітні родини, люди з інвалідністю першої та другої групи, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, опікуни, піклувальники, прийомні батьки та патронатні вихователі, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Хто не зможе отримати компенсацію? Отримувачами компенсації не можуть бути ті особи, до яких застосовано санкції відповідно до закону України про санкції, а також особи, які мають судимість за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України і спадкоємці таких осіб. Хто має забезпечити роботу на місцях? Органи місцевого самоврядування мають підключитися до реєстру пошкодженого та знищеного майна та вносити в нього відповідну інформацію. Для розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна виконавчий орган місцевої ради або військова адміністрація населеного пункту своїм розпорядчим актом утворюють комісію із розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти, затверджує положення про роботу такої комісії. Примірне положення має розробити і затвердити уряд. І так само орган місцевого самоврядування затверджує персональний склад такої комісії. Комісія, відповідно, надає отримувачам компенсації вичерпну інформацію та консультації, розглядає заяви, встановлює наявність, відсутність права та підстав для надання компенсації, забезпечує проведення обстеження пошкодженого об'єкта, в тому числі з метою встановлення факту ремонтних робіт, що виконані за рахунок інших джерел фінансування, або у разі, коли обстеження не було проведено до моменту розгляду заяви. Комісія ознайомлює отримувача компенсації з даними, зафіксованими для заповнення чек-листа, приймає рішення про зупинення або поновлення розгляду заяви, про надання або відмову у наданні компенсації відповідно до порядку, виконує інші повноваження, що випливають з покладених завдань. Яким має бути порядок дій для прийому заяви? Адміністратор Центру надання адміністративних послуг, посадова особа органу соцзахисту або нотаріус у день звернення особи з метою подання заяви про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна у паперовій формі, перше встановлює особу заявника та перевіряє повноваження представника такої особи у разі якщо заяву подає представник. Заповнює заяву з переліком документів, які додаються до такої заяви, з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Роздруковує таку заяву і забезпечує її підписання отримувачам компенсації. Видає заявнику примірник заяви, зареєстрованої у реєстрі пошкодженого майна із зазначенням реєстраційного номера такої заяви. Засвідчує вірність копій документів, що додаються до заяви, якщо, наприклад, заявник пред'являє оригінали відповідних документів. У разі відсутності оригіналів, які додаються, про це робиться відмітка. Виготовляє електронні копії поданих документів, у тому числі документи, що засвідчує повноваження представника, і все це завантажується до реєстру пошкодженого та знищеного майна, що підтверджує відповідність документів, і це все підтверджується електронним підписом. У якій черговості розглядаються заяви про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна? У порядку черги у розрізі кожного населеного пункту громади або способу надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна у межах території відповідної громади. Які строки розгляду заяв? Вирішувати питання отримання чи не отримання компенсації будуть відповідні комісії. У комісії є місяць для розгляду документів від претендентів на отримання компенсації. Цей строк може бути продовжено ще на 30 днів, якщо ваша колишня власність знаходиться на території, де ще тривають бойові дії, або ця територія перебуває в окупації. Спадкоємці власників знищеної нерухомості зможуть отримати компенсацію вже після отримання ними свідоцтв про право на спадщину. Як же ж отримати компенсацію? Спершу слід подати інформаційне повідомлення про пошкоджене майно, якщо таке повідомлення ще не було подане. Це можна зробити на порталі чи в застосунку Дії, а також через ЦНАП або нотаріуса. Далі потрібно відкрити спеціалізований рахунок «Є-відновлення» в одному з банків, учасників відповідної програми. Відкрити картку можна в банківському застосунку та у відділенні банку. Наразі до програми «Є-відновлення» підключені такі банки, як Монобанк, Приватбанк, Сенсбанк, А-банк, ПУМБ. Список банків-партнерів поповнюватиметься в міру їх підключення до програми «Є-відновлення». Після цього заявнику слід подати заяву на компенсацію в Дії. Після подання заявки спеціальна комісія з розгляду питань щодо надання компенсації, створена при органі місцевого самоврядування, розгляне заяву, проведе огляд пошкодженого майна, внесе дані про нього в реєстр пошкодженого та знищеного майна та визначить суму компенсації. Розрахунок суми допомоги здійснюватиметься на основі ухваленого урядом чек-листа.
Строк розгляду заяви та прийняття рішення щодо компенсації не повинен перевищувати 30 календарних днів з дня подання такої заяви. Після цього громадянин, який подав заяву на компенсацію, отримує підтвердження та кошти на спеціалізовану картку «єВідновлення». Як можна буде використати цю допомогу? Кошти можна буде використати на придбання будівельних матеріалів, вікон, дверей, покрівлі, а також на оплату будівельних робіт. Витратити кошти можна буде тільки на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які мають відповідні коди для роботи, а їх продавці подали заявку на участь в програмі через портал «Дія». З цим потрібно бути обережними. Використати компенсацію можна буде протягом одного року з моменту її нарахування. Додаткові питання щодо програми «єВідновлення» можна ставити, звернувшись на урядову гарячу лінію 1545, а також до команди підтримки порталу «Дія». Які виникають проблеми? Експерти зазначають, що 2/3 українців, які потребують компенсації за зруйноване житло, отримують відмови. Проблема – неоформлені документи. Логічно, що компенсація передбачена для власників житла, але у багатьох житло не внесено до реєстру речових прав на нерухоме майно та або відсутні втрачені правовстановлюючі документи. Який документ може підтвердити право власності? Право власності, договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про вступ у спадщину, свідоцтво про приватизацію. Що робити, якщо документи втрачено? Перший спосіб – звернутися до Центру адміністративних послуг, подати заяву, замовити витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно. Витяг з держреєстру зі спеціальним QR-кодом і буде належним підтвердженням вашого права власності. А якщо в реєстрі нема таких даних, житло не було взагалі зареєстровано. Таке може бути стосовно житла, оформленого дуже давно, до початку роботи реєстру. І таких ситуацій дуже багато. Люди роками мешкали в житлі, не оформлюючи документи. Якщо документ про право власності на житло не зберігся в органах, які його видавали, залишається один варіант – звернутися до суду для встановлення юридичного факту належності майна. Докази, які власник житла в такому випадку має запропонувати суду. Це можуть бути покази свідків, копії документів про право на власність, які могли зберегтися або інших, відповіді на запити до органів, які видавали документи про право власності, платіжки про сплату комунальних послуг тощо. Кому може бути призначено адвоката, гарантованого державою? Особам, які потребують відновлення документів, які посвідчують право власності на нерухомість, пошкоджену під час війни.
для звернення до суду, і адвокат буде потрібен для того, щоб людина могла довести свої права і відновити документи. Таке ж право на безоплатну вторинну правову допомогу мають ветерани війни, внутрішньо переміщені особи, інші вразливі категорії, визначені законом України про безоплатну правову допомогу. Отримати додаткову інформацію, отримати юридичну консультацію, дізнатися адресу найближчого бюро правової допомоги можна, звернувшись до контакт-центру системи безоплатної правової допомоги. Це телефон 0800 213 103.